На сході країни зникають україномовні школи. У Красному Лучі на Луганщині вирішили закрити останню школу з рідною мовою викладання. Хоча ще недавно її обладнали новими комп'ютерами і автономним опаленням. Тамтешня влада називає це оптимізацією.
Себестоимость учащихся превышает все нормативы, не только государственные, но даже нормативы нашего города. Восстановить 15-ю школу просто нет смысла. Зачем? Объем здания 1200, а там всего 240 человек. Смысла нет восстанавливать.
Обурені батьки зверталися і до чиновників, і до президента. Заради захисту українського вони готові і до радикальніших заходів, зокрема до голодування.
Ми українці, ми повинні поважати цю мову, знати її. Оце основне. Я дуже хочу, щоб мої діти знали українську мову і були українцями, справжніми.
Вчитися надалі українською хочуть і учні цієї 136-ї школи Донецька. Вона заповнена на 95%, але разом з іншими навчальними закладами підпала під оптимізацію. Першачків тут уже не приймають, а батькам старшокласників радять переводити дітей в інші школи.
Нам предлагают учиться в школе, которая русско-украинская, а наша школа имеет статус украиномовной школы першого-третього ступню. Поэтому мы осознанно делали выбор, потому что я, допустим, жалею отчасти, что я не владею украинским языком, а мой ребенок в дальнейшем планирует поступать в высшее учебное заведение, и я уверена, что ему пригодится и статус этой школы, и именно украинский язык.
У Міносвіти від закриття шкіл відхрещуються і кивають на місцеву владу. Мовляв, їхня компетенція. Ті запевняють, ніякої політики і списують усе на недофінансування, але обіцяють подбати про дітей.
Мы придерживались в городе Донецке одного правила, и мы его придерживались и будем. Каждый родитель имеет право выбрать язык обучения своего ребенка.
Вибирати можна, але чи залишиться де? Україномовних шкіл у місті 36, а до кінця року у Донецьку планують закрити 26 закладів. Серед них, кажуть, будуть і російськомовні. Та якою буде пропорція, наразі невідомо. Якісь школи працюватимуть, але що залишиться в освітніх програмах? Бити на сполох педагогів змусила нова концепція літературної освіти. Саме за нею розроблятимуть нові програми і підручники. Професор Микола Сулима – один з авторів концепції. Під нею його підпис, але автор запевняє, після затвердження документа робочою групою в нього хтось самовільно вніс зміни. Зокрема, з'явився дуже суперечливий абзац.
У концепції наголошується, особливу роль відіграє російська література як художньо-словесне надбання, у тісній взаємодії з яким протягом кількох століть формувалася українська література. Виходячи із цього абзаца, нам, учителям, доведеться вивчати не українську літературу, а Простежувати, як російська література впливала на українську. Це вже порівняння літератури української, російської, вишукувати сліди впливу російської літератури на українську.
У Міністерстві освіти не розуміють, чому довкола концепції стільки галасу. Кажуть, це лише стратегічний документ, і підкоригувати все можна буде уже на стадії розробки освітніх програм.
Всі пропозиції науковців, вчителів, методистів, які подаються, будуть враховані під час розробки державного стандарту базової повної загальної середньої освіти. Це дуже серйозний, потужний, величезний документ, який працює якраз на безпосередню роботу вчителя. Концепція не є тим документом, який впливає безпосередньо на роботу вчителя.
Тим часом з підручника літератури для старшокласників, який ще в розробці, уже випав твір про Голодомор Василя Барки «Жовтий князь». Розробники підручника кажуть, довелося піти на чималі жертви, щоб вберегти класиків. Через перехід на 11-річну систему освіти вдвічі скоротилась кількість годин і програму довелося ущільнювати.
Ну, з підручника можна викинути, але з голів людей то не викинеш всього цього. Викинути штучний голод, залишити просто голод. Ну, голод був всюди, але штучний голод, голодомор був в Україні.
Професор Інституту історії Владислав Верстюк каже, з переходом на 11-річну освіту ущільнилася програма із історії України. Прибрала найбільш драматичні події визвольної боротьби, які стосувалися ХХ століття. У Міносвіти запевняють, уникали зайвої політизації. А поки підручники переробляють, реальна українська історія твориться вже сьогодні. Знайти українську музику в радіоефірі – завдання не з простих. Вона з'являється десь після опівночі, коли всі сплять. У такий спосіб радіостанції виконують норми закону про обов'язкову присутність української музики в радіоефірі. Але скоро і тієї української музики може не стати.
Но не вернуть уже.
Депутати у першому читанні вже ухвалили законопроект про скасування 50-відсоткової квоти на українську музику в ефірі. Його автор, депутат-регіонал Олена Бондаренко, запевняє, все робиться задля слухача.
Абсолютная свобода выбора без всяких ограничений. То есть радиослушатель выбирает то, что нравится ему, а не что нравится политикам. Заказывать музыку теперь будут не политики, заказывать музыку теперь будет слушатель.
І все не те, і все не так, як було колись, змінились ми, змінився час, та
Гурт «Тартак», такий популярний серед української молоді, в ефірі радіостанції давно не формат. Тому його лідер Сашко Положинський певен, для них закон мало що поміняє.
Думаю, що це просто чесний хід з боку влади, оскільки ця квота, хоч і існувала, вона, ну, по-перше, по своїй суті була така досить розмито українська, а по-друге, якщо і виконувалася, то ну так, чисто формально всі радіостанції, там, телеканали попереджалися про моніторинги, коли вони планувалися, і на там день чи два, в які проходили моніторинги, звичайно, ефір одразу заповнювався українською музикою.
Щоб вітчизняна музика в радіопросторі не вимерла остаточно, у Раді зареєстрували ще один законопроект про податкові канікули для радіостанцій, які крутитимуть 80% українських пісень. От тільки чи погодяться власники радіостанцій економити гроші в обмін на українське – велике питання.
Ну, вот так приблизительно.
Tetyana Melnychenko, Лілія Прокопенко, Тарас Москалюк, Володимир Банас. Підсумки тижня.